В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Притчу про нерозумного багача Господь наш Ісус Христос сказав після того, як до нього підійшов один чоловік, для того, щоб Ісус Христос справедливо розділив спадок з його братом. І Господь говорить цю притчу про багача і називає його нерозумним. Хоча починається притча з того, що в одного чоловіка, цього багатого чоловіка, врожай великий. Навіть такий врожай, який він і не очікував. Хіба в цьому є щось погане? Звісно, ні. Це прекрасно, і цей врожай дає Господь. Але ми бачимо, що цей чоловік багатий, нерозумний, він не бачить ні людей, ні Бога, а думає тільки про себе, про що свідчить те, що він так багато, у цій притчі говориться, моє, моє, врожай мій, добро моє. І дійсно, як одного разу вчитель запитав учнів, яка частина мови слово моє? І один учень голосно крикнув, що агресивний займенник. І дійсно, агресивний займенник. Все мені, все моє. І він не бачить ні Бога, щоб подякувати Богу, тому що не було б волі Божої, не було би того врожаю, не було би дощу, не було врожаю. А як в народі кажуть, що не проси дощу, а проси врожаю, так? Але він не подякував Богу. І він дійсно був егоїстом, цей багач. Як сказав блажений Августин, що якби цей багач вкладав це все добро не в нові там амбари, бо як сказано, що зруйную житниці і збудую більші, щоб помістити все добро моє. А якби він це добро вкладав у, як говорить блажений Августин, у животи бідних, знедолених, вдів, сиріт, він би дійсно скарби би отримав на небі. Адже ми знаємо, що людина з собою нічого не забере. Той самий блажений Августин говорить, що так, ти нічого не забереш з собою, але ти можеш це багатство відправити раніше. Що це означає? Робити добрі справи. І не лише там говориться про багатство, тому що, так чесно сказати, кого ми назвемо багатим? Мільйонерів чи мільярдерів?
Та певне, що всіх, тому що кожен щось має. Якщо не кошти, то якісь таланти. Їх треба приумножувати і не тільки для себе, а робити користь ближнім. Тому що, як Господь сказав, те, що ти зробив одному із малих цих, тобто людей, те зробив і мені. І, дорогі браті і сестри, основні заповіді про що свідчать? Ці заповіді, які об'єднують всі заповіді. Це люби Бога від всього серця, від всієї душі і ближнього як самого себе. Напевне, ці заповіді не хотів знати і не виконував цей багач. Він дійсно користувався цими благами і думав, що це так належить. Не треба ні дякувати, ні ділитися. Він користувався, і не просто користувався, він любив це багатство. Той самий блажений Августин, якого ми сьогодні згадували, говорить, що Бог нам дає людей, щоб їх любити, а речі, щоб ними користуватися. А часто так буває, що людина любить речі, а людьми користується. А дивіться, цей багач, хіба він сам міг зібрати такий великий урожай? Звісно, що йому допомагали, в нього були робітники, правильно? І дійсно, дорогі браті і сестри, буває так, що людина любить якусь річ більше, ніж людину. Це жахливо. Якось в одному місці, не згадаю зараз, як називається, але суть була така, що дзвонять до одного чоловіка з поліція і кажуть, що ваша дружина попала в аварію. І він перше, що запитав поліції, а що сталося, чи сильно пошкоджений мій автомобіль? Жахливо, так? Не йому цікаво було, як там дружина, автомобіль є, чи пошкоджений. Тому що дружина може бути друга, а от автомобіль йому дуже був, дуже любимий. Це жахливо, дорогі браті і сестри, таких прикладів можна наводити досить багато. І ось що буває, дорогі браті і сестри, коли людина прикипає до чогось земного. Біда цього багача, і чому він, до речі, назвався, сам Господь назвав його нерозумним, тому що він розставив неправильні пріоритети. Це перше. В нього на першому місці був він і його багатство. І те, що він, звісно, от він як говорив, цей багач? Їж, пий, душа моя. А хіба душа їсть, п'є щось фізичне? Душа потребує молитви, правильно?
Ну, нехай. І тебе багатство на багато років. Так, може він і хліба мав на багато років, а цих років він не мав. Тому що сказано було, що в цю ніч душу твою заберуть. В цю ніч він помер. І з чим він предстане перед Богом? Дійсно, як в Євангелії сказано, що яка користь душі, якщо людина весь світ буде мати в своїй владі, буде дуже багато мати багатства всього-всього, якщо вона душу свою загубить, якщо вона не буде піклуватися про свою безсмертну душу. Хіба якийсь багач, мільйонер чи мільярдер щось з собою взяв в могилу? Та ніхто, ні багатий, ні бідний, ніхто нічого з собою не візьме з матеріального. А чому ж Господь сказав, що не збирайте скарби, які міль їсть, жатли, а збирайте ті скарби, які зможете забрати з собою, тобто ті добрі справи. І так як ми сьогодні говорили, що от Блаженний Августин говорив, що якби дійсно він вкладав цей багач в бідних, робив добрі справи і не приліплявся, то, звісно, не було б йому осудження, тому що не біда у багатстві, яке людина має, зовсім ні. Святий Іван Золотоустий говорить, що не біда, коли людина володіє багатством. Біда починається тоді, коли багатство заволоділо людиною. Коли людина думає тільки про те, якби побільше всього мати, і не думає про безсмертну душу, не думає про те, що прийдеться відповідати за все. Тут навіть, дорогі браті і сестри, не сказано, що цей багач був якось такий там крадій, там, чи він якось неправду нажив це багатство. Сказано просто, що йому пофортило. Був багатий врожай, але він не зміг скористатися тим добром правильно. Тому, дорогі браті і сестри, знаємо, що Бог за все нас запитає, чи ми правильно скористалися тим, що ми маємо. Кожен має, хтось менше, хтось більше. Якщо ми сьогодні говорили, що не лише про матеріальне, да? Ми говоримо про абсолютно все, що нам Господь дає. А ми всі багачі, всі багачі. Тому що кожен щось має, якісь, як я казав, якісь таланти, кожен щось має. Ми повинні дійсно приумножувати, щоб дійсно, коли Господь нас покличе до себе, щоб ми <clears throat> дали гарну відповідь, як було сказано в цій притчі, що щоб ми у Бога багатіли. Тому що цей багач, він для себе багатів. А для Бога багатіти – це приумножувати все і для слави Божої, і робити добрі справи в честь і славу Божу. Амінь.